Це моя ферма золота, і вона, чесно кажучи, відстій. Тому сьогодні я хочу побудувати нову ферму золота, але не просту, а справжній завод золота з конвеєрами, справжнім золотим банком із кодовим замком, золотими водоспадами та купою інших різних штук. Ну і це все в Майнкрафт Хардкор. Тож давайте визначимося з місцем для нашого заводу. І я думаю, десь тут. Тепер доведеться прибрати тут усі дерева і очистити територію. Так, я просто стану сюди, потім повернуся ось так і вуаля! Я повністю провалив цей перехід. Гаразд, місце готове. Тож для початку нам потрібно збудувати і саму ферму золота. Тому далі я почав шукати на ютубі найефективніший варіант ферми золота. І мені сподобався оцей варіант ферми у вигляді пончика. Тепер повернемося на базу за матеріалами, візьмемо трохи обсидіану, також нам знадобиться скло. Ну і ще інші матеріали. А ще нам потрібні яйця черепахи. Я бачу тут одну, але щоб отримати яйце, нам потрібна ще одна. Давай, крихітко, ходімо, будемо робити яйця. Блін, ну як же ви довго чухаєтесь. І фух, це перемога. І залишається тільки здобути цілу тонну блоків магми. О, привіт, Варден. Цей процес доволі таки не з приємних. Ще й ці магмакуби постійно докучають. Так а тепер, щоб безпечно працювати з магмою, давайте швиденько зробимо собі спеціальне взуття. І бум. Тепер давайте перевіримо. І так, все працює. Тепер воно більше не може зносити мені ХП. Зелений собака, що ти тут лазиш? Тож тапки проти магми я зробив, тому погнали до Незера. Нам потрібно вилізти за бедрок, і у мене якраз є спеціальний прохід. Отже, я хочу побудувати ферму золота таку, щоб вона давала багато-багато піглінів, з яких ми будемо отримувати багато-багато золота. А для початку нам потрібно побудувати портал, який я дурень забув побудувати. <laughs> Окей, повернемося на місце нашого заводу, ну і збудуємо портал. Пішов ти. Давайте подивимось, де ми опинимося. Оу, чорт! Я поняв, бувайте. Координати швидко тільки збережу. А тепер давайте почнемо будувати золоту ферму для золотого заводу. Я збудував ось такі платформи з блоки магми, де з'являтимуться пігліни. У центрі збудуємо портали, які будуть переносити наших піглінів прямо на наш завод золота. Залишаємо приманку і процес пішов. Трясся. Потрібно прибрати їх звідси. Оу, це була не найкраща моя ідея. А тепер давайте налагодимо систему збору піглінів. Що ж, ми викопали такі ями, щоб пігліни падали сюди і розбивалися насмерть. Ну а щоб зробити систему трохи цікавішою, я зроблю водні ліфти, щоб трохи розтягнути їхнє життя перед болісною смертю. Тому повернемося на базу та зберемо необхідні матеріали, візьмемо небагато скла, накопаємо мертвого піску. Ти що, паскуда, думав, так просто зможеш стріляти по мені? Ну і зберемо кілька стаків льоду. Ну а тепер давайте закінчимо нашу систему збору піглінів.
І для повноцінної роботи ферми нам знадобиться спеціальний гість. Тому я вирішив призвати свого клона. Лицем він, правда, трохи не вдався. Що ти робиш? Ну а якщо серйозно, то я просто попросив свою молодшу сестру зайти з другого аккаунта в мій світ. І сьогодні у неї надважлива місія агрити піглінів. Що за... Здається, куриця розчавила яйце. Саме тому я збудував клону платформу над порталом. Ну все, буває, побачимось. О-хо-хо-хо-хо! Все, звичайно, і добре, бо ферма остаточно працює, але з маленьким свино-сюрпризом. Гаразд, придеться виправити це. Давай рухайся, свинюка. Візьмемо із запасу тотем, ну і знищимо цілу армію русаків. І готово. Також збудуємо тут велику китайську стіну. Ну і нарешті наш механізм майже готовий. Тепер потрібно внизу зробити сховище золота. Тому повернемося на базу та зробимо воронки. Перед тим, як ми розставимо воронки, давайте закриємо ось ці вежі, тому що пігліни нам будуть заважати своїм падінням. <laughs> Боже, що я несу? Розставимо тут скрині, ну і приєднаємо до них воронки. Ну а тепер зробимо те ж саме, тільки з іншого боку. І трошки не вистачило. Ну а тепер можна випускати русаків. Супер, наші скрині вже потроху почали заповнюватись золотом. Тож в фіналі ми отримали ось таку ферму піглінів, яка на 100% буде приносити нам цілу тонну золота. Ну а тепер давайте проведемо невеличкий тест, постоїмо в АФК пару хвилин і подивимось, скільки принесе нам ця ферма. Що ж, пройшло всього десь 12 хвилин, і давайте подивимося, о, ну, доволі непогано. Тож, з фермою золота закінчено, тому далі займемося заводом золота, в якому ми побудуємо справжній золотий банк, золоті конвеєри з золотими водоспадами та інші ніштяки. А для початку потрібно збудувати каркас нашого заводу. Не хочу робити контур землі, хочеться чогось більш яскравого, тому я вирішив використовувати рожеву вовну. Ну і тепер почнемо будувати каркас. Ну от приблизно таким і буде наш завод. Трохи нагадує фабрику Рошен. Може його так і залишити? Не хвилюйтесь, це просто жарт. Що ж, тепер погнали збирати матеріали для нашого заводу. Матеріалів нам потрібно багато і перш за все нам знадобиться цегла. Тому спочатку відправимося в ось цю річку. Пощастило, що далеко летіти не довелося. Тож давайте накопаємо глини. Сподіваюсь, цього вистачить. Тепер потрібно переплавити всю глину. Тому я побудував стіну із пічок. Ну і приблизно за годину я переплавив усю глину, і з повної скрині глини вийшло досить небагато цегли, хоча там ще трішки залишилося. Далі я почав думати, який блок підходить до блоку цегли, і зупинився на блоці <clears throat> полірованого граніту. І він у мене якраз є у скрині зі всяким непотрібним сміттям. Не думав я, що колись доведеться використовувати цей потворний блок. Хто взагалі любить полірований... Також зайдемо на нашу ферму піску, зберемо жовтого барвника і почекаємо ще 2 години, поки переплавиться пісок. Загалом видобуток матеріалів сильно затягнувся, тому тримайте супер прискорений монтаж.
Ну і тепер нарешті можна приступити до будівництва заводу. Спочатку збудуємо основу, зробимо тут щось з блоків цегли впереміжку з гранітом. Зробимо контур з кам'яної цегли, ну і поки що наша фабрика виглядає не дуже. Тому далі давайте приб'ємо цього павука і бум. Оу. І збудуємо велике панорамне вікно. І я думаю, що на нашому заводі золота повинні бути по-справжньому золоті вікна. Екстрена служба новин. Я Ланкаст, і я веду прямий репортаж з місця подій. Двоє злодіїв намагалися незаконно пробратися до сховища золота, але, на щастя, небайдужий містер Скелетон взяв на себе удар. І зараз ми можемо побачити, як триває бій у прямому ефірі. Напишіть у коментарі, за кого вболіваєте ви, а я лише можу побажати містеру Скелетону удачі. Паскуда, ти що наробив? Спочивай з миром, друже. Тож у нас вийшло ось таке вікно. Ну і тепер давайте побудуємо такі вікна з кожного боку нашого заводу. Поки я будував стіни, я зрозумів, що споруда виходить реально величезною. Так а тепер потрібно подумати, який вигляд матиме дах. Давайте спробуємо щось зробити зі сходинок. Ну і давайте подивимось. Ну, вийшло не так гарно, як я думав. Ладно, коротше, не знаю. Давайте спершу закінчимо цю сторону, а потім будемо думати, що робити з дахом. Зелений, бляха. Вічно ти лазиш там, де не треба. Тож, я хочу зробити так, щоб дах мав більш промисловий стиль, такий, щоб був схожий на таку маленьку затишну фабрику, але і щоб був схожий на особняк якогось багатого дядька. Дощ, як завжди, починає лить тільки тоді, коли я починаю робити щось важливе. Коротше, я хочу заміксувати все найкрутіше в одну будівлю. <coughs> Насправді я будую на рандом. У мене закінчилися блоки кам'яної цегли, тому накопаємо ще кілька стаків каменю. Ну а тепер давайте закінчимо будівництво даху. Тут закриємо кам'яною цеглою. О, що за... Якого хера? Ух, ну, з дахом завершено. Оу, зелений, ти в мої плани взагалі не входив. Це б нічого, але я опустив важливу частину даху. Ви бачите ось ці пусті вставки? Я хотів його зробити повністю з цегли, але зрозумів, що це якось нудно. Тому нехай буде якось так. Ідеально. Просто бомбезно. Тепер зробимо так само з кожного боку. Оу, тут вийшло якось криво. Тепер, знаєте, дивлюся на наш завод і думаю, який завод може бути без труб? Тому давайте додамо одну трубу тут, приблизно отак от. Ну і збудуємо другу трубу з іншого боку. Тож тепер у нас є дві ось такі гарні труби. Але я хочу, щоб виглядало максимально правдоподібно, тому поставимо сюди багаття, щоб здавалося, що наш завод працює на повну. Ну ось тепер це точно схоже на завод. Ну і разу ж я вже взяв з собою ліхтарі, тому давайте додамо їх тут, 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 тут і тут. Ну а ще тут. Окей, через стільки нескінченних мук я можу сказати, що зовнішній вигляд нарешті готовий. Ну тепер, коли ми закінчили з зовнішнім оформленням, а решту дрібних деталей я додам в кінці цього відео, я ще планую побудувати величезний злиток золота прямо на вході. Тому тепер займемося внутрішньою частиною, тому що зараз у нас тут цілий цирк уродів. Блін, та де вони беруться? Плодяться, друзі, я поняв. Ладно. Зараз буде нудна частина, тому просто супер, дупер, мега клас. На це я витратив ще годину свого життя. Тепер давайте трохи переробимо нашу ферму золота, додамо трохи золотих відтінків. Ну а далі я розповім про наш план гри всередині фабрики. Тож, усередині я хочу побудувати величезну піч, яка буде перетворювати піглінів у золото. Далі саме сховище, яке буде захищене кодовим замком. Збудувати золоті водоспади, багато конвеєрів, які будуть переміщати золото в сховище. І, так би мовити, швидко золото. Місце, де можна буде взяти у мене золото в кредит. <coughs> Ладно, це просто жарт. Швидкозолото.ua. Найкращі ціни на золото тільки у нас. Посилання в описі. Хо-хо-хо, подивіться, хто тут у нас. Бейбі зомбі верхи на курці? Це ж таке рідкісне явище. Давайте краще його закриємо. Я думаю, що в майбутньому я придумаю, що з ним зробити. Ах, який приставучий! Це просто ходяча машина вбивця на курячих лапах. А назвав я цю парочку Цеплятко і Малеча. Так а першою збудуємо золоту пічку піглінів. А для цього зберемо деякі матеріали з бази. Тож я зібрав усе це. Отже, намітимо контури нашої пекельної пічки. Залишимо тут місце для вогню і багаття, щоб зробити ефект, що наші пігліни по-справжньому смажаться на вогні. Тут закриємо незираком, а тут закриємо червоним склом. Готово. Братанчик, ти шо? Опусти ствол, кажу, бля. Ну а далі давайте закінчимо нашу пекельну пічку. Тож, пічка готова, тут будуть падати пігліни, дропатимуть золото, яке буде попадати у сховище і робити мене ультрабагатим. Нічого особливого, звичайна рутина в Майнкрафт. Тепер я думаю, що можна знову відновити механізм і бум. Наш клон на місці, з ним все добре. Оце краса, дай Боже. Як же гарно воно горить. І зараз переходимо до наступної частини, яку я назвав конвеєрною частиною. На щастя, більшість матеріалів в мене вже є. Потрібно тільки накопати кілька стаків теракоти, зібрати кілька стаків блоку меду. Да ну, ви шо? Стародавній страж, навіть будучи закритим, умудряється мене дратувати. А відео, в якому я закрив всіх мобів Minecraft Hardcore, ви можете побачити ось за цим посиланням. Я вирішив спуститися в Незер, щоб накопати золотої руди. Ну і наостанку я вирішив зібрати блоки світлокамня. Тож а зараз давайте збудуємо конвейер зі стійками, конвейер зі... У нас тут, здається, був гість, задовбались ендермени. Конвейер з блоками і ще дещо... Коротше, просто дивіться, скоро про все дізнаєтесь. Розставимо золоті блоки в такій послідовності, якось приблизно так. Ну а далі побудуємо механізм, який рухатиме золоті блоки з нашого золотого заводу. Якось так виглядає механізм, тепер активуємо його і все працює, крім однієї цієї лінії. Чомусь тут у нас злетів поршень, і чомусь все одно працює не так, як потрібно. Ну ж бо, давай, працюй! І вуаля! Зацініть, як прикольно пересуваються золоті блоки. Тепер давайте з цього боку зробимо такий самий механізм і бум.
Перехід знову не вдався, але суть, я думаю, ви зрозуміли. Так і це ми зробили тільки один конвеєр, а я планую побудувати ще таких 3 чи може 5, не знаю. Так а тепер спробуємо збудувати на цій ділянці конвеєр зі стійками. Не знаю, відкуди мені почати. А, ой, що за... <laughs> Подивіться, я просто тупо застряг в стелі. Ну, норм, дуже комфортно. Тому для початку давайте приберемо вовну і збудуємо рамку для нашої майбутньої кімнати. Стійки рухатимуться вгорі, тому зрівняємо тут територію. Я згадав, що лишив на базі блоки переплавленої теракоти. А? Що? Звідки ви? Розставимо поршні таким чином, щоб склеїти весь цей механізм, я буду використовувати блок меду. Саунд-дизайнери Майнкрафту просто генії АСМР. Стойки поставимо таким чином, так вони не будуть падати. Ну і вдягнемо золоту броню на кожну стійку. Залишається тільки зв'язати все редстоуном. Одна стійка у нас все-таки злетіла, ну і начебто працює. Є, круто. Вся ця махіна виглядає не дуже, тому давайте закриємо її стінами. І у мене з'явилась ідея, як стилізувати наш конвейер зі стійками. Потрібно, щоб виглядало по-справжньому дорого. Тому додамо ще золотих плит, ну і добудуємо ще інші частини. Просто ідеально. Наступним збудуємо звичайний конвейер золотих блоків та золотої руди. Блок золотої руди з незеру реально такий крутий. І збудуємо його прямо тут над нашими конвейерами зі стійками. Принцип цього конвейеру такий самий, тільки без стійок і блоків меду. Я ж сподіваюся, я все правильно роблю, так? Коротше, давайте просто збудуємо конвейер. Оу, чорт. Окей. Шмаркач зелений, відчепися! І з всіма конвейерами ми закінчили. Вийшло доволі круто, але зараз ми будемо займатися по-справжньому багатими речами. І я хочу збудувати тут і тут цілих два водопади золота. Хоча ви, напевно, і так це знаєте. А чого ти не нападаєш? Я тобі не заважаю, може мені піти? Ні, ну ти глянь, який нахабний! І все, що мені потрібно для водопаду, це блок меду, яких у мене є цілих 12 штук. Цього явно не вистачить, тому нам потрібно набагато більше блоків меду. У мене якраз є маленька пасіка, яку я вирішив знести. Вся наша пасіка вмістилася в один маленький шалкербокс. І це все для того, щоб збудувати нову поліпшену пасіку. Тому далі я вирішив блукати світом в пошуках вуликів, але, здається, не всім до вподоби ідея переселення. Пішов геть! Ну і загалом я збудував нову ось таку ферму бджіл. Щоправда, вона доволі маленька, але повірте, вона доволі ефективна. А головне те, що вона повністю автоматична. І за годин так 5 ми отримали ось такий результат, що є доволі непогано, бо я весь цей час пролежав на дивані і подивився 3 нові серії Відьмака. Ну а якщо ви хочете подивитися докладний гайд про автоматичну ферму бджіл, напишіть, будь ласка, у коментарі, і я зніму окреме відео на цю тему. І ось так приблизно буде виглядати цей ефект. Тобто зверху будуть падати якісь предмети, напевно, золото, і ось так красиво і плавно будуть спускатися зверху вниз. Ну що ж, а тепер переходимо до будівництва. А почнемо з якого... Давайте з цього почнемо. Швидесенько зберемо блоки і погнали. Спочатку збудуємо гарну рамку, для того, щоб наше золото не вилітало.
Так, рамку ми зробили, а тепер зробимо величезну стіну з блоку меду. Так, у мене закінчилися блоки меду. Тому відправимося знову на нашу ферму бджіл. Опа, що? Як це? Тож тепер станемо тут і почекаємо ще кілька годин. Якщо у вас є питання, чому у мене так довго не виходить відео, то прошу, будь ласка, з усіма претензіями до цього дядька. Так, окей, все, жарти скінчилися. Давайте закінчимо будівництво нашого золотого водопаду. А викидати золото будуть, власне, дропери. Тут у нас звичайний замикаючий механізм. Залишається тільки залити цю ділянку водою. І... Блін, що ти тут робиш? Скажи мені. Я всього на 2 секунди відійшов відлить водички, а ти вже тут заспавнився. Давай вали звідси. Так, а на чому ми зупинилися? Ми зупинились на тому, що потрібно тут усе підсвітити, тому що я не хочу більше таких приколів. Так, наче механізм вже готовий, тепер треба перевірити, як воно буде працювати. Закидаємо сюди будь-які блоки. Вони ліфтом будуть підніматися нагору, а потім падати вниз, але нічого не сталося. А ні, чекайте, воно працює! Тільки подивіться, як потрохи спускаються блоки зверху вниз. Якимось чином ще падають і робочі блоки. Тож, цей водоспад ми зробили, але треба тепер закинути в нього ще золоті блоки. Тому я взяв кілька золотих блоків і просто закину їх трошки сюди і трошки сюди. І тепер давайте постоїмо і подивимося. Оу, ось воно плавно спускається і виглядає доволі прикольно. Так, а тепер давайте зробимо інший водоспад. Ну а щоб вам не нудьгувати, я стану приблизно сюди і давайте зробимо по-справжньому дорогий перехід. Це дуже вдарило по моєму гаманцю. Тож, зовні він такий самий, як і той, та й всередині також. Та ви що, жартуєте? Будь ласка, дайте мені поспати. Ну ж бо, дайте мені поспати. Тож, я виспався, тому продовжуємо будувати завод далі. І зробимо ми тепер... Якого? Що, знову? Щось у нас дуже велика висота зверху, давайте її чимось закриємо. Наприклад, оцим камінням. Чому я... Окей, не зважайте. Тож, давайте закриємо стелю. Тепер переходимо до ось цього місця, в якому ми побудуємо кодовий замок, через котрий ми будемо заходити до нашого сховища золота. Для цього я хочу побудувати міцні двері, щоб ніхто не зміг пройти і вкрасти наші багатства. А зараз я покажу, що буде з тими, хто хоча б мигцем доторкнеться до мого золота. Коротше, торговця я просто закопав, а лам я вирішив просто забити. Зі мною жарти кепські. Ну і з матеріалів нам потрібно усе це... Ну все, матеріали зібрані, тому давайте просто почнемо будувати, а потім подивимося, що з цього вийде. Опа! Вам що, минулого разу було мало? Чому ви заходите сюди? Зараз вас буду вбивати по одному. Ой, да сраки вас! У мене немає часу на це. Тому давайте продовжимо. Тепер мені потрібно скло. Відчепіться, я вас просто ігнорую.
Зелений собака ти така. Я постараюсь не вирізати цей кадр. Ось і готов наш замок. Зараз, секунду. Кажу, ось і готов наш замок, дідько. Та що ж таке? Коротше, наш замок готовий. І сподіваюсь, що він буде працювати. Кажу, що сподіваюсь, що він буде працювати. Ладно, насправді я вирішив просто потягнути момент, вмикається він тут. І опа! Звичайно, що все працює. У мене завжди все працює. Ну майже. Тож, наші двері готові, а от вгорі залишилося вільне місце. І просто, ну, вгадайте, що я хочу там побудувати. І бум. Молодці всі, хто здогадався, що конвеєр. Місцями, правда, вийшло криво, але головне, що працює. Так, ну а тепер, щоб наші двері не просто відкривалися за допомогою важеля, як це виглядає зараз, ми перенесемо механізм сюди і зробимо кодовий замок. І придумаємо такий пароль, який ніхто не буде знати. Крім мене і вас, звичайно. Тому збудуємо коробку для нашого кодового замку. І ось так приблизно це буде виглядати. Також поруч я збудував кімнату, в якій ми зробимо магазин, де можна буде купити золото <coughs> в кредит. Тож давайте закінчимо наш кодовий замок. 1, 2, 3. Двері працюють, боже, скільки годин я на це витратив. І так само закриваються, так? Оля! Тепер давайте зберемо все золото, що у нас є. І у мене вийшло майже 8 стаків золотих блоків. І мені все ще мало. Тому давайте розширимо наш склад золота. Викопаємо тут велику кімнату. І зробимо кожний квадратний метр із блоку золота. Мені все ще пофіг на вас, я вас ігнорую. Так, друже, а що ти тут робиш? Я ж наче закопав тебе на задньому подвір'ї. А ну давайте швидко перевіримо, може це вже інший торговець. Ага, от паскуда така. Я не знаю, як ти це зробив, але вільно пересуватися тут я тобі не дам. Друже, друже, ні-ні-ні. Тож, зі сховищем ми закінчили, але є одне питання. А як мені звідси вибратися? <laughs> Упс, я замурував себе у золоті. Прикольно. Тому давайте ще викопаємо вихід звідси і зробимо щось по типу водного ліфта. Тепер потрібно зробити прохід до наших кодових дверей. А то який сенс від них, якщо вони нічого за собою не мають? Згинь, нечиста сила! І тепер ще розставимо тут рейки. І бум, готово. Краса, інакше не скажеш. Що ж, давайте її затестимо. Ну що, погнали! Є! Тож, там знизу у нас сховище золота. Ну а тут рейкова колія, яка веде нас прямо до наших кодових дверей. Ну от ми закінчили з кодовими дверима, золотими водоспадами і конвеєрами. І я хочу в наш план додати ще одну кімнату, тому що мені щось не дуже подобається ця порожнеча над пічкою, тому нам потрібно там також щось придумати. Тому спочатку давайте просто збудуємо кімнату.
Так, і здається, я знаю, що можна побудувати в цьому місці. Тут досить велика і простора кімната з купою піглінів знизу, тому назвемо її кімнатою нарад. Кімната, де зможуть зібратися такі ж круті дядьки, як я. Ну і ви, якщо підпишетесь на мій канал і поділитесь своєю вподобайкою на це відео. Так а щоб якось позначити це місце, давайте зробимо дорогу вивіску з надписом Gold. Виглядає справді дорого. Зразу стає зрозуміло, що там кояться якісь дуже важливі справи. Але давайте поки що пропустимо кімнату нарад і краще закінчимо наш план. А за планом у нас ще ось ця кімната. Тому завітаємо на базу і зберемо необхідні матеріали для нашого магазину золота. Ну а далі давайте збудуємо міні-голд маркет. Так, наш магазинчик готовий. І тепер давайте посадимо нашого торговця ось за цей прилавок. Але спочатку потрібно дати йому ім'я. Десь тут у мене є ярлик. І назову я його, нехай буде Стівом. Ну привіт, Стів. Тримай трошки смарагдів. Що тобі як магазинчик подобається? Це й добре, бо вибору в тебе немає, ти тепер працюєш на мене. Ну а далі давайте збудуємо кімнату нарад. Тож, в нас вже майже все готово. І знаєте, чого насправді не вистачає нашому заводу? Нам не вистачає охоронців для нашої золотої фабрики. Тому зараз ми це виправимо. Я спеціально відправився в зимовий біом, тому що жителі тут загартовані, і подивіться, як брутально виглядають. Ходім зі мною, чоловіче, у мене є робота. Тож далі перевеземо нашого охоронця на човні. Оу, ні-ні-ні-ні, друзі, не сьогодні, не сьогодні. Та що ж ти такий повільний? Перша будка охоронця у нас буде біля входу в нашу фабрику. Тут поставимо точило, щоб він взяв собі скін крутого чувака з пов'язкою на оці. Окей, сір, працюй і охороняй наш завод. Ну а тепер приведемо ще кількох роботяг. Оу, вибач, що розбудив, але так треба. Ледарь, куди біжиш? Від роботи не втечеш. Що ж, тепер у нас є два охоронця біля входу і ще один біля наших кодових дверей. Так, я хочу, щоб усе було максимально безпечно. А тепер перейдемо до найголовнішого. Якщо внизу ми збудували простий і зовсім нецікавий склад золота, то зверху в цій кімнаті давайте зробимо величезне сховище з горами золота. Тож спершу зрівняємо тут стіни, щоб вся кімната більш виглядала як кімната. Тепер зберемо багато-багато золота і почнемо заповнювати кімнату золотими блоками, створюючи подобу золотих гір. Також з дрібних деталей додамо золоті дзвони та золоті плити. Ну і ще, напевно, додамо стійки з золотою бронею, щоб от виглядало прям супер-пупер дорого багато. І ось тепер це сховище виглядає як справжнє сховище. Ви тільки подивіться, скільки тут золота! Я тепер прямо як Скрудж Макдак можу купатися в золоті. І наостанку давайте зробимо ще більше світла в цій кімнаті. Тому... Бум! Крутяк! І ще також я переніс сюди нашого маленького зомбі-друга. Тож тепер усі, хто потрапить у наше сховище, будуть порвані куркою. <laughs> Та зомбаком на ній. Давай, побачимось. До речі, я вхід у сховище зробив у кімнаті нарад. І останнє, що ми зробимо, це побудуємо величезний злиток золота просто над входом до нашого заводу. Ось тут ми зробили доволі величенький, а по боках маленькі такі шматочки золота. І я ще такий самий злиток по центру залу збудував. Також я ще трохи прикрасив місце навколо нашої фабрики. Ну і на цьому можна вважати наш завод золота готовим. На будівництво цього заводу у мене пішла ціла вічність. Ми збудували ферму піглінів, яка дає цілу тонну золота, зробили конвейери з золотими блоками і навіть золоті водоспади, збудували магазин і справжні золоті банківські двері з кодовим замком, найняли трьох охоронців амбалів і найголовніше, зробили справжнє сховище з горами золота, з бебі-зомбі та куркою на варті. А я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І якщо так, то підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою та підпишіться на мій канал. Ну а з вами був Ланкаст і бувайте.